Територію. Як здійснювати пасажирські польоти, коли все ще триває повномасштабна війна? Цього тижня від посадовців лунало багато заяв про те, що оживити цивільну авіацію можна, але тільки за певних гарантій безпеки. Тепер працюють над концепцією діяльності летовищ в умовах воєнного стану. Про це розповіли в аеропорту Бориспіль кореспондентці Т С Н Інні Боднар.
За останні два роки журналісти тут рідкісні гості. Аеропорт Бориспіль ексклюзивно для Т С Н відчиняє двері одного з терміналів. Зовні просять не знімати з огляду на безпеку, а всередині демонструють, що все на місці і все працює.
Працює той самий ліфт, якому ми зараз їхали.
Так.
Працюють усі табло, які необхідно для того, щоб вони показували інформацію для пасажирів. Ви собі навіть не уявляєте, яка ностальгія навіть не за видом аеропорту, да, а за звуком.
Сумно, я вам скажу. Екскурсію проводить керівник групи з відновлення операційної діяльності. Це нова посада, яка з'явилася з початком воєнного стану. Щоби летовище функціонувало, тут постійно проводять технічну підтримку усього, що є. Навіть здійснюють технічні перегони літаків. По черзі вмикають усі прилади, навіть екрани над стійкою реєстрації.
Вони вмикаються досить таки часто, тому що ми їх вмикаємо завжди, коли у нас є гості.
А гостей тут чимало. Ось днями навідалися народні депутати з комітету з питань транспорту. Перед ними було високе керівництво з Міжнародної ради аеропортів, а ще цілий десант іноземних послів, з якими просто у терміналі формулу миру обговорював керівник Офісу президента. Про необхідність гарантій безпеки цього тижня говорив секретар ер ен бе о Данілов. За його словами, поки їх не буде, аеропорт Бориспіль не працюватиме.
Коментувати заяви держслужбовців я точно не буду.
Ви не будете.
Ні, це потрібно все-таки запитувати у них. А з приводу безпосередньо аеропорту Бориспіль, для того, щоб почати обслуговувати рейси за розкладом, да, нам потрібно приблизно три тижні.
Адже їхні працівники проходять усю необхідну сертифікацію, попри те, що вісімдесят відсотків з них нині на вимушеному простої.
Ви бачите тут шар пилюки?
Так, нема. Це ж не перед нами тут проте.
Ні, це не перед вами тут протерли. А
Акцентує на чистоті у терміналі і підкреслює, що прибирають власними силами.
прибирання здійснюється на постійній основі.
Аеропорт у робочому стані тримають до семисот працівників, які виходять на роботу щодня.
Причому зараз прибирання здійснюється нашими власними силами. Нашими...
Хоч стрічки з багажем зараз не крутяться, але коли буде багаж, то вони сто відсотків поїдуть, бо за цим дуже стежать. І навіть є людина в аеропорту, яка щотижня ходить і перевіряє, чи працюють крани, вмикає все, щоби ніде не підтикало, щоби труби були цілі, все перевіряє. І навіть Цього літа суспільство збурила інформація, що аеропорт Бориспіль оголосив тендер на прибирання приміщень на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Кошти, тут запевняють, не витратили, бо тендер не відбувся.
Тому не витратили, а тільки намагалися зробити так, щоб коли буде інформація, що ось буде відновлюватися авіаційне сполучення України зі всім світом, ми були до цього готові.
Коли відновлюватиметься цивільна авіація в країні, в аеропорту не знають, бо це вирішують на іншому рівні. Однак вивчають досвід інших країн, зокрема Ізраїлю. Там навіть під час останнього загострення аеропорти працювали і офіційні делегації прилітали. Поважні гості й зафільмували, що робиться, коли лунає повітряна тривога. І разом з усіма пасажирами виходили з літака і просто на летовищі лежали до лілиць. Ось обличчям в асфальт канцлер Німеччини. Ситуація в Україні дещо інша. В аеропорту повідомили, що нині працюють над документом, в якому прописують, як здійснювати польоти в умовах воєнного стану. Зокрема, покрокову інструкцію, що робити, коли повітряна тривога, а літак у повітрі, чи йде на посадку, чи на зліт. Також детальний алгоритм дій для пасажирів. Нині цей документ вивчають міжнародні партнери. Інна Боднар, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.